Привіт! З вами Artem naruto, і ми продовжуємо грати в Minecraft Pocket Edition. Так, думаю, всі знають, що це за Майнкрафт. <laughs> Ну, я раніше ніколи не казав Minecraft Pocket Edition, але це мені щось захотілося. Так, і захотілося зараз поставити факел. Факел, факел, кладись. Так, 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 хорошо. Дам, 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 дам. Блін. Капець. Капець. Думаю, вдвоєм би було шукати легше. А, да, зашибись. Давайте тут будемо копати, бо мені хочеться тут копати. Ну, уголь. Угля всегда хватає. Да. Да. Так, факел обов'язково покладемо. Так, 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 так. О боже мій, це капець. Ем, що це я паруся? Давайте також шандарахнем його. Що? Мама? Що це бахнуло? Що, пиріг зірвався чи що? Ні, тут бачите, як бачите, нічого тут нема. Давайте копати далі, значить. Якщо нема, то значить копаємо далі. Дам, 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 дам. Дам, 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 дам. Ой, ё-моё. Це ерунда. Кстати, не дуже похоже на алмаз. Це як його? Я забув, як це звати. Забув, цей краситель синій, я забув, як, як його звати. Лазарит, да. Вот так. Задав. Йой-йой-йой-йой-йой. Так, бачу, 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 що темність. Значить, треба класти факел. Йо, мою руку тут не видно? Хорошо, значить, тако підсуну. Бо я щось е, не обратив внимання, звісно, вибачте, бо в мене тут телефон хоче лягти спати. Думаю, він сідати хоче. Зараз може сяде, я не знаю, чи точно. Бу бум бум бум. Да, наверно, сяде. Я не знаю точно. Ну, якщо сяде, думаю, ви самі вже поймете, коли він сяде, відео припиниться без цього. Е, ну, типа, без. Е, типа, я не буду казати там всім пока-пока. Вот так. Ідемо бистріше, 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 бистріше. Ну, давай, давай. Що ж ти так медленно йдеш? Каліка, тобі що, ноги перебили, чи що?
М-м-м. Так, тут я знайшов що? Алмази, да? Минуточку. Тут може бути ще алмази. Ну я просто тоді щось обрадувався. Алмази. Нема. А жаль, печаль. Печаль, жаль, жаль, печаль. Хорошо. Пішли далі. Ідем далі, ідем далі, ідем далі, ідем далі. Хорошо. Ми йдемо, ми йдемо. О, кстати, у мене не повне серце. Сердечко вот. Вот. Вон, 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 вон. Тому, думаю, ви всі бачите. Йомай, що це там таке бахнуло? Так, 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 так. Пішли, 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 пішли. Ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо. Блін, що це щось так ішов странно. Ладно, да, да. Е, хорошо. М, Давайте будемо копати. Давайте будемо копати. Зараз я все придумаю, і от моя сестра йде і плаче. Я попробую її переговорити. Так, вона кудись звернула, не знаю, чесно. Так, йдемо, йдемо. Давайте я знаю, куди ми підемо. І це, напевно, буде туди, ми підемо. Угу, да-да-да. Так, там нікого нема, бо я так страхую, що це капець. Да, нікого тут нема і мені якось байдуже. Так, копаємо тут. Блін, земля. Мішає вона мені. Так, блін, не хочу я її копати, бо не знаю. Може, і там є алмази, но не хочу я копати землю. Я хочу знайти так алмази. Хочу знайти так без всяких приколів. Так, я й тоді знаходив без всяких приколів. Ну я. Угу, угу, угу. Де ви тут, алмази мої? Капець. Де це ви ховаєтеся від мене? Де ви від мене ховаєтеся, зарази ви? Угу, угу, угу. Ладнушки. Взірвемо пару динамітиків. Так, почекайте, закриємо форточку, бо тут щось жарко. Да? Блін! Що це тут взірвалося, якась атомна бомба? Ні, тут нічого бачити нема. Так, даже мої шутки не. Так. Не знаю, чи мої шутки смішні, чи ні, но.
Так, хорошо. Хорошо. Так. Е- так, от що я хотів. Блін. Я думав, що я поставив кірку. Ну, вона в мене тут є. Пішліть вже. Далі йдемо далі. Алмази, де ви? Почекайте, пожалуйста, минуточку. Нет, почекайте, так, так, хорошо. Я настрою тут. Ага, вот так. Так. І може також чуть-чуть сюда. Да. Ага, вот так. Вот думаю, що це воно. Хе, я факелом копаю, це так смішно. А, хочете, я вам розкажу прикол? Дивіться, я копаю алмазним мечом, бачите? І копаю я. Давайте зажигалкою. Ні, чекайте, чекайте, ні. Давайте, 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 давайте. Будемо копати камнем. Мені кажется, що алмазний меч швидше копає. Ну, я точно не знаю, ну щось мені так кажеться. Ладно, не будемо звертати на це уваги ані трішечки. Увага. <laughs> Що я сказав, я чесно забув. Так, ідем, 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 ідем. Пішли шукати алмази, ми пішли шукати. Так, так, вперед із піснею. Так, ё-моё, то що ж це таке? Ну ёшкин кот. А ну быстріше. Вали звідси. О, отакой прикол. Хо-хо-хо. Да. О, блін, тут полюбе є алмази, я даю свій зуб. Даю свій зуб, чесно є. Ну, якщо вони тут є, не вважайте, що я читер. Ні, їх тут нема. Просто таке місце мені якесь таке таке нагадує попереднє. Пам'ятаєте, тут так само було залізо і. І цей. Давайте, коротше, шандарахнемо щось. Йо-майо, як посипався. Ху, ні, тут алмазів не я, нема. Зато тут є оця ерунда золото. Залізо, що ж це таке? Мені щось перемикає на цей золото. Кстати, я хотів би золото, але я щось сказав, що я хочу алмазів. Ну, коротше, і то, і то я хочу, но. Но поки ні того, ні того нема. Ні того і ні того нема. Отак. Єдине, що є тут, то це тільки залізо. Отак. І цей редстоун, який нікому не нужен. Да, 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 да. В принципі, золото теж нікому не нужно, для з них інструменти просто нікудишні, но а з нього з нього робити нормально буде. Отак.
Так, так. От з нього можна зробити. Вот так вот для чого я люблю золото, щоб зробити з нього ад. Це типу такий інструмент, да? <laughs> Так. Ей, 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 я зачепився. От парки, все нормально. Продолжаем, продолжаем. О, дев'ять минут. Я даже не побачив. Ой, що ж це таке? На мене останнє T N T, я не хочу тебе тут зривати. І взагалі, чого я тебе копаю? Бо того, що я думаю, що там алмази. Ммм, ні, їх тут нема. Нема. Ёлки, ёлки. Блін, темно все. Що я забув про факел? Блін! Ё-моё! Ем. Ё-моё, та що ж це таке? А ну, копай давай. Хорошо. Ё-моё. Так, що це таке? І що я сказав ё-моё, ну, не знаю що. Так, хорошо. Покопали ми далі. Копаємо, копаємо, копаємо. Нічого тут нема. І самому так нудно. Так, хорошо. Блин, рукой прикрив чуть-чуть, думаю, вам видно. Вот так. Факелів у мене лишилось тільки тринадцять. Ну да, я не дивуюся, бо я ще там був. Бам-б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 ам. Якби зрванув це гравій, у мене тільки останній динаміт. О, як я казав, знову залізо. Капець. Спочатку було везіння, а тепер не везіння. Блін, що ж таке? Ну хоча б перший раз ми зробили ад. Да, що це? Ой, нечаянно, пробачте. У мене що-то нечаянно нажав щось там, навіть не знаю що. Я, коротше, щось нажав. Нажав. Ем, дам, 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 копаємо далі, копаємо далі, копаємо далі, копаємо далі, копаємо далі, копаємо далі, да, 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 да. Ё-моё. Так, давайте копаємо. О, боже, тут... Блін! Давайте T N T взірвем, щоб аж чути вам було. Давайте. Що, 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 що? А де моє T N T? Ем, це я його взірвав, да?
Чи це я такий сліпий, чи це я його взірвав? Ні, наверно, скоріше всього, я його зірвав. Да. Хорошо. Так і буде, так і буде, так і буде, так і буде. Ё-моё, ну що ж ти хочеш в мене, редстон? Ёлки-палки. Давай. Давай, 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 давай. Я вже чуть-чуть на блок вище копаю, но я хочу, хочу чого-небудь, тільки не золото, тільки, <laughs> тільки не залізо і ці, як, редстон, і лазурит, і як його? І, і уголь. Я хочу тільки алмази і золото. Боже, капець. Це треба прямо мені перед зйомкою мішати. Так, хорошо. Покладемо тут то факел. Ой, капець. Так, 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 так. Так і так, і так, блін. Нарешті воно перестало грати. Ну, ёлки-палки, ну. Скільки можна мені мішати вже? Так, ладно, продовжу вже в следующей серії, бо того, що мені тут ніхто, ніхто не, е, дехто не хоче, щоб я знімав поки. Ладно, всем спасибо за просмотр. З вами був Artem naruto, і всем класть лайки. Всем пока.